Алілуя! Доброго ранку, дорогі друзі! Ми сьогодні знову виходимо в ефір і знову ми хочемо засвідчити про Божу любов, Божу милість щодо нас. І я би хотів зачитати одне місце Писання, чомусь воно на очі першим попалося, на серце. І це книга пророка Єзекіїля, 12 розділ і 2 вірш. «Сину людський, ти живеш серед бунтівливого роду. Є в них очі, щоб дивитись, але вони не бачать. Мають вуха, аби слухати, але не чують. А це тому, що вони бунтівничий рід». Дуже цікаве місце, і я подумав про те, що Бог хоче часто до нас щось говорити і говорить. Але є багато причин, через що ми можемо не чути Його голосу. Але одна із причин – бунтівничий рід чи бунтівнича сутність людини. Якщо ми бунтуємо проти Бога, якщо ми бунтуємо проти Його Слова, то ми <clears throat> не здатні керуватися Його Словом. Ми не здатні бути корисним там, де ми є. Ми не здатні взагалі оприділитися, що ми хочемо в житті. Но тільки коли ми впокоряємося перед Богом, коли ми впокоряємося перед Богом, значить ми маємо впокорятися перед старшими, перед служителями, перед пасторами. Хоча є деякі інші моменти, може, ми про це сьогодні не говоримо, але найперше ми маємо впокорятися перед живим Господом нашим. Коли ми це робимо на будь-якому місці, де ми є, то ми будемо знати, що ми маємо робити саме в цей час. І сьогодні в нас в гостях дорогий друг і брат Віталій Марченко. Ми з ним познайомимося скоро, але перш ніж ми будемо мати таке спілкування, ми помолимося. І далі нехай Господь нас направляє. Дорогий Господь, ми Тобі дякуємо, Боже, за милість до нас. Ми Тобі дякуємо за життя, яке Ти нам даруєш. Господь, ми дякуємо, що Ти нас знайшов в цьому світі гріха і неправди, Господь. Ми дякуємо, що Ти нас покликав до свого дивного світла. Ми дякуємо, що не ми такі класні, Господи, але Ти, Боже, зглянувся над нами. І ми Тобі віддаємо всю шану і всю хвалу. Господь, ми читали це місце і ми хочемо, щоб ми були покірними перед Тобою. Ми хочемо, щоб наш народ він був покірний перед Тобою. Ми хочемо, Господи, щоб ми розуміли, де біле, а де чорне, де правда, де неправда, де є святість і де немає святості, де є темрява, Господь. Ми хочемо розуміти і чути Твій голос. Ми хочемо йти за Твоїм голосом.
Боже, ми просимо, поможи нам зрозуміти, поможи нам зупинитися там, де ми є зараз, і почути Твій подих, почути Твоє дихання, Господь, і почути Твою тишу, почути Твоє Слово, Господь, яким Ти до нас говориш. Господь, ми хочемо, щоб цей час він був благословений. Ми хочемо, щоб всі, хто нас дивиться, вони були благословенними, Господь. І ми Тобі дякуємо за цю змогу виходити знову в ефір. Ми Тобі дякуємо за цю змогу, щоб прославлялось знову Твоє ім'я, Господь. І ми славимо Тебе, Бога живого, і дякуємо Тобі за те, що ми живі, ми здорові, і Твоє ім'я, воно прославляється знову і знову. Слава Тобі, хвала повіки. Амінь. Перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати, і для чого ми це говоримо, і нагадуємо, щоб ви писали свої коментарі, ставили вподобайку. Не тому, щоб ми стали більш знаменитими. Я більше хочу, щоб взагалі весь християнський контент, він перекривав той нехристиянський бруд, який є в інтернеті. Щоб весь християнський контент, він був на перших сторінках. На перших сторінках. Я одного разу, в мене є TikTok, я спостерігаю за відео, які є, переважно якісь приколи, ще щось. Зараз я спостерігаю під час війни, що більше християнського контенту, більше свідчення, більше якихось пісень Божих, і я бачу, що люди реагують. Я хочу, щоб це було також, щоб більше християнського контенту, воно заполонило весь інтернет. Тому що багато людей можуть прийти до Христа навіть через це відео, через цю ранкову молитву, що ми і хочемо. Тому нехай Господь благословить. Як я вже сказав, у нас сьогодні Віталій Марченко, він пастор з Запоріжжя, в своїй церкві він про це розкаже, як і в скільки років він став пастором, бо мені самому цікаво. Чесно, я знаю, що він пастор, але я не знав, коли це сталося, як він прийшов до Бога. І мені цікава така історія, я думаю, що ми його послухаємо, тому...
Друзі, всіх вітаю, добрий ранок, слава Богу за це прекрасний час і цю можливість. Я пастор в церкві, я не єдиний пастор, у нас три пастори, є старший пастор і два молодших, от такі як я. Пастором я став 2 роки тому, в червні 22-го року, до того був помічником пастора, молодіжним керівником, дияконом, служив і робив все, що можу робити. То, от, в принципі, дуже коротка історія того шляху в служінні.
Добре, а перш ніж ти взагалі взявся за якесь служіння, там лідер молоді, я так розумію, по області, да, ти був і є, був і є по області.
Так, і є.
Перш ніж взагалі ти до цього дійшов, який взагалі був твій шлях? Чи ти народився в християнській сім'ї?
Я не народився в християнській сім'ї, я покаявся, коли мені було 19 років. До цього 5 років тому, коли мені було там 14 чи 15, я за дуже дивних обставин, ну тут треба десь годину часу, щоб розказати свідоцтво все, але за дуже дивних обставин я познайомився з одним чоловіком.
Я в 15 років займався стрибками з моста. В Запоріжжі є арочний залізний міст, і я тоді вже починав цим займатися. От приїхав чоловік на 20 років старше мене на цей міст, познайомився зі мною, стрибнув з моста. Ми почали якось спілкуватися, він там запрошував покататися на водних лижах, і якось, почалося спілкування, хоча він по віку був як мій батько. І от десь через місяці 3 чи 4 такого спілкування він розказав мені Євангеліє. Він розказав мені про те, що є пекло, є рай, є Ісус, який помер за мене. І коли я сидів і слухав його, я зараз дуже все пришвидшую і спрощую, щоб встигнути, але коли я сидів і слухав, я розумів, що все те, що він каже, це є правда, воно відгукувалось в моєму серці, але інша думка, яка в мене була, от такий класний чоловік, шкода, що сектант. І я якось так з ним став обережніше спілкуватися, хоча ми зізвонювалися, я бував у нього в гостях, ми спілкувалися. Під час цього спілкування дуже часто він відповідав на питання, які я не задавав. Вони є в мене всередині, я дорослішав, мені там 15, 16, 17, 18 років. Купа питань про життя, про все. І от я приходжу до нього в гості, ці питання є всередині, ми з ним п'ємо там чай, і він починає відповідати на ці питання. Мене це дуже дивувало, я розумів, що десь він має рацію, він правий. Я виріс в звичайній сім'ї, звичайна така середньостатистична українська, можна сказати, православна сім'я. Батьки навчили мене молитися молитвою «Отче наш», і я там десь, може, з 8 років просто кожний вечір, я знав, що треба перед сном помолитися, якщо не помолюсь, щось там зі мною станеться і якась халепа. І от він розказав мені Євангеліє, я з ним спілкуюсь, 18 років, там, в 17-18 я став таким неформалом, у мене був ірокез, волосся зеленого кольору, не знаю, де тут зелений колір, от прям зеленого такого яскравого кольору.
І що?
Був пірсинг в ушах, і я там, при тому всьому я нормально вчився, я закінчив школу з медаллю, там, інститут з дипломом з червоним. І десь у 19 років у мене почалась така депресія через дуже просте питання, який сенс життя, для чого я живу. Я вже на той момент спробував там і алкоголь, і якісь легкі наркотики, і я розумів, що ці всі речі, вони не дають справжнього щастя, справжньої радості, що це все, в якийсь момент тобі добре, але коли проходить дія, проходить цей ефект, тобі вже не добре. І тобі або треба знову щось вживати, або шукати якийсь інший рецепт того, щоб тримати себе в радісному стані. І я почав думати, який взагалі сенс мого життя, для чого мені просинатися зранку, для чого мені там вести здоровий спосіб життя чи нездоровий, вчитися чи не вчитися, нормально харчуватися чи ненормально. Я почав прокручувати різні сценарії свого життя, і який би сценарій я не обрав, він приводив мене на кладбище. Просто 2 метри землі, гроб. Різниця була лише костюм, якої вартості буде на мені. Якщо я обираю шлях там гарно далі вчитися, стати професором, то коли мене будуть ховати, буде там з 20 підручників, підписаних моїм ім'ям, прийдуть якісь студенти, і в мене буде, скоріш за все, що дорогий костюм, якісь гарні туфлі.
Якщо я би продовжував це життя панка, то я би помер десь років 30, поховали б мене в рваних джинсах, в старих кедах, але ті самі 2 метри землі, той самий гроб, ті самі черв'яки. І от всі сценарії, які я прокручував, приводили мене в могилу. І мене це дуже засмутило, бо якось, ну як так? Ну не може от взяти просто і закінчиться все нічим. От десь всередині був в мене оцей бунт, що ну не може все закінчитись просто похованням. Ну щось має бути більше. І я почав згадувати те, що мені розказав цей чоловік. Тобто пройшло там майже 5 років, 4,5 чи 5 років. Я почав це згадувати, і я почав читати Біблію. Я поїхав до нього в гості, знову поспілкувався, я знайшов Біблію вдома, почав її читати. І я побачив, я зрозумів взагалі, що мені треба змінювати своє життя. Це було покаяння ще не в церкві, я не відвідував церкву, це було от просто, я пам'ятаю, це була неділя. І я розумію, що з понеділка я маю почати нове життя. Я для себе визначив, воно може смішно звучати, але я визначив, що я кидаю пити, я буду робити ранкову зарядку, і я буду читати Біблію.
Ти що? Вау.
От три таких моменти, і я з понеділка дійсно почав це робити. І читаючи Біблію, читаючи Новий Заповіт, я побачив, що дійсно все не закінчується могилою, що є Ісус, який помер за мене, чомусь взагалі мене полюбив, мене гидотного, неправедного, там, лукавого, полюбив, помер, пропонує вічне життя, є рай. І, ну, я почав згадувати все, що мені розказав цей чоловік, і оце Євангеліє, яке він посіяв, воно почало проростати. І в якийсь момент мені захотілося відвідати церкву, я подзвонив до нього, кажу: Паша, можна я з тобою в церкву піду? Він, до речі, от дуже цікаво, що він жодного разу мене не запрошував до церкви.
Ти що?
Він жодного разу не намагався мене перевдягти, зняти пірсинг з моїх ушей, там, постригти, пофарбувати. Він просто зі мною, він просто приймав мене, яким я був, спілкувався зі мною, відповідав на питання, проповідував, щось з Біблії читав, але це настільки було, ну, нікуди мене не тягнув.
Правильний чоловік. Ти що?
І я сам захотів, він каже, ну, приїжджай зранку, поїдемо в церкву. Я приїхав до церкви. Звісно, що я відрізнявся, Паша мене там захищав, як я вже потім дізнався, що там, якби хтось до мене підійшов, він, мабуть, би ту людину просто пошматував би. І Бог почав працювати в моєму серці. Бог почав працювати в моєму серці, і почали приходити зміни внутрішні, які далі вже провокували зміни зовнішні. В якийсь момент я сам зняв пірсинг, мені ніхто не казав, що то правильно, неправильно. Ну, точніше, я його знімав в церкві, бо я розумів, що то напрягає дуже багато людей. Я думаю, ладно, я не буду напрягати, я вже до водного хрещення готувався, не буду напрягати, буду знімати, потім одягати.
Угу.
І одного разу я отак зняв, поклав сорочку, потім поїхав там на тренування і загубив. Через тиждень знаходжу на тому самому місці, але я розумію, що вже він мені не треба, я просто викинув і... Ну, тобто, зміни пішли зсередини назовні.
Ти що? Слава Богу.
І я прийняв водне хрещення.
І десь от в цей момент з'явилося, ну, і було вже і розуміння, і з'явилося бажання служити. І перше, що мені хотілося, це просто розказувати друзям, ну, дивіться, є Бог, і те життя, яке ми з вами жили, і ви зараз живете, воно нікуди не приведе. Тобто було це бажання, і, ну, я потроху почав служити в молодіжному служінні, там,
Скільки тобі було років?
в 19.
Ти прийняв водне хрещення
Я покаявся в 19, водне хрещення я прийняв вже в 20.
20 років.
20 років. Зараз мені 33 роки.
Тобто, виходить, в будь-якому віці, коли ти дійсно зустрічаєшся з Христом, то твоє бажання йти і говорити іншим людям, друзям про Бога. Тобто ти не можеш мовчати, правильно?
Я переконаний, що зустріч з Христом буде спонукати нас до якихось дій. Можливо, не говорити, бо є люди, які там, їм складно говорити, але щось зробити точно ти захочеш. Ну, не може бути, що Бог тебе відродив, оновив, духом своїм торкнувся до тебе, і ти залишився таким, як був. В будь-якому разі буде якесь бажання щось зробити разом з Богом, для Бога. Ну, якщо дійсно Бог торкається, то буде це бажання. Чи говорити, чи щось робити.
А що, якщо, припустимо, є люди, які вже давно ходять в церкву, але нема, ну, чи бажання, і нема ніяких дій, нема ніяких таких ні свідчень про Бога своїм друзям, одногрупникам на роботі чи на вулиці. Ну, що це може?
Я думаю, що варто переглядати своє життя, свої відносини з Богом, Біблію переглядати і все ж таки приходити до Бога з питанням: Господи, чи, ну, якщо цього нема, значить це питання не стоїть на їхньому порядку денному. Господи, чи маю я щось робити для Тебе? Я твій учень, твоя дитина, твій раб, твій друг, ну, який статус ви для себе ще вірою приймаєте. Господи, чи маю я щось робити для Тебе? І відповідь з Біблії буде: так маєш. Так маєш, бо це записано в Біблії, учні робили. Євангелія закінчується закликом іти говорити, служити, зцілювати, молитися. Тобто ми бачимо, що всі учні, вони це робили. І буде ця відповідь.
Угу.
І треба то робити, просто брати і робити.
Ну,
А тут, знаєте, мені здається, що апетит, він приходить під час того, як ти споживаєш. Коли ти починаєш служити, коли ти комусь проповідуєш, коли ти бачиш, як хтось спасається, або приходять зміни, то воно настільки буде захоплювати, бо це Божа робота.
ось.
Божа робота завжди буде захоплювати.
Бо я чув таку річ, що, ну, не знаю, чи можливо це інша крайність, що не треба нікому нічого говорити про Бога, не треба взагалі нікуди тягнути, не треба взагалі нічого. Ти просто займайся своїми справами, ти працюй, ти головне не матюкайся, ти там не пий, не кури, і вони будуть спостерігати, і вони так спасуться. Чи вірне це твердження, чи частково воно вірне, що...
Частково, ну, ми дійсно маємо бути гідними людьми, і наше життя, щоденне життя на роботі, на навчанні, в сім'ї, воно має відповідати тому, що ми маємо говорити. Звісно, якщо я не відповідаю, то може десь і треба не спішити розказувати, щоб не було потім, знаєте, як в тих анекдотах, знаємо ми тих віруючих і всі погані історії. Але, ну, мовчати теж не варто. Та, ну, Ми не зможемо мовчати. Слово Боже каже, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками. Ми не можемо мовчати. Якщо дійсно Дух Святий живе в нашому серці, то це треба прикладати зусилля, щоб мовчати. Тобто це, воно так не працює.
Так. Це точно.
Да, ти будеш робити, буде мудрість. Я не кажу, що ми, знаєте, маємо бігати, правильно зрозуміти, брати, сестри, бігати і кричати, знаєте, як навіжені, а, всі спасайтесь, ми віруючі, але все одно в якийсь момент, прийде розуміння, що треба цій людині сказати, там, дати шоколадку і щось сказати, десь допомогти, десь підставити плече. Не може бути такого, що, слава Богу, я 5 років працюю в цій організації і ніхто не знає, що я віруючий. Ти не віруючий. Якщо ніхто не знає, що ти віруючий, мабуть, ти просто ще не віруючий. Оце біда, якщо так відбувається.
Це точно, це воно так і є. Я думав запитувати Віталія про дальше, про те, чим займається, що роблять, але я згадав одну історію. Це було на тижні в Тернополі, коли я був. Пішов набирати воду в баклажку, сидить одна жіночка біля, ну, виходить, на зупинці, там зразу той автомат. Нікого більше там нема, а в мене не вистачає грошей, щоб закинути і набрати. Тобто крупні є, ну то ж здачу не видає. І я так до неї, вас не буде, ну, розміняти. І вона таким жалібним голосом, ні, тобто чуть не плаче. Я такий далі риюся, шукаю, і вже в мене не було якогось такого, о, це якийсь знак, не, взагалі не було ніякий знак. Просто я так стою, кажу, ну, типу, у вас все добре? І далі щось там ковиряю собі, шукаю, знаю, що в мене нема, але я щось шукаю. І вона, да, все добре. І вона відкриває сумку, починає шукати це, щось копійками, ну, гривні копійками на щось це. Я їй даю 20 гривень, вона мені дає. Я розумію, що там не вся сума, мені всі не треба, мені хватає стільки, скільки вона дала. Каже, да, все нормально є. Я просто, точно у вас все добре? Так з переривом мене нав'язала, вона, да, все добре. Чи може давайте я за вас помолюся? <laughs> Так просто. А вона, помоліться. А каже, і помоліться ще за мого сина, за моїх рідних, вони там в Польщі. І вона починає розказувати, що вона зовсім сама. Вона дуже сильно переживає за війну, люди вмирають, вона тут сама, рідні там. Я питаю, чому ви не поїдете до них? Чому? Ну, я була, каже, 3 дня, але пенсія, треба допрацювати до пенсії. Ну, і я просто, ну, я став за неї молитися, просто так, як є на тому місці, де ми є. Ми помолилися за рідних, за неї помолився, розказав за себе, хто я, де я є. Я, ну, просто після молитви я побачив її радісно, я не бачив її радісно, я взагалі її не знаю. Ну, я бачив до і бачив після, що людина після молитви, вона просто усміхнена була, вона, ну, прийшла якась радість, хоч чуть-чуть. І, розумієте, і такі моменти, вони вселяють якусь ще більшу віру, ще більшу надію і розуміння того, що на кожному місці, де ми є, людина хоче спастися, Багато людей, вони не знають, що вони взагалі хочуть від життя, вони не знають, чи є Бог, чи нема Бога, але коли ти починаєш за них молитися, вони розуміють, що щось є набагато більше. І на кожному місці, неважливо, чи ми от зараз в Харкові, чи ми десь будемо інше, там, де ми є, нас оточують люди, яким потрібен Господь.
Амінь.
І яким потрібно говорити про Бога, яким не треба, можливо, да, можливо зробити як цей, як звати цього, Павло, як цей Павло, який познайомився, мали спілкування, просто дружили і якусь відповіді приходили від Бога через Павла для Віталія.
Павло.
Можливо, і так потрібно, але ми маємо мати відчуття і як то російською чувствування таке. Тобто відчувати так, чутливість, відчувати людину, відчувати Духа Святого Бога, як потрібно зробити, сказати чи не сказати, чи просто дією помогти.
Чутливість, да.
І це буде дія з помазанням, чи слово з помазанням, чи молитва з помазанням, для того, щоб людина, вона схопилася за ці слова, як надія, як остання надія, ось, оце мені потрібно. І це потрібно робити кожному. А хто не робить, хто не знає, чи треба робити, треба переглянути своє життя через призму Слова Божого і йти і робити, тому що від цього хоче Господь.
Треба робити, треба робити.
Ми хочемо зміни в Україні, ми за це будемо молитися, але ми маємо робити ті зміни. Ми не маємо чекати ті зміни, поки поміняється один президент, другий, третій, десятий, і зміни не відбулися. Ми маємо робити ці зміни. Тому нехай Господь благословить кожного з вас, хто слухає. Можливо, хтось натрапив на цю молитву вперше. Нехай ви будете благословені, нехай буде ваш дім благословений. І кожен з нас, нехай ми хапаємося за це слово живе і діяльне, тому що коли це слово буде в нас роботу робити, в нашому серці, то ми будемо робити роботу ту, яку хоче Господь. І ми зараз будемо молитися і за Україну, і за наших військових, за зміни в нашій Україні, за зміни в нашій державі на рівні управління в кожному місті і в державі, і взагалі за процвітання, про яке, можливо, хтось говорить, і ми не знаємо, чи воно дійсно настане. Але ми будемо молитися, щоб найперше було процвітання в духовному, щоб українці, вони масово каялися і визнавали Ісуса Христа за їхнього Спасителя і Бога, тому що Він один живий і достойний слави, Він може спасти. Тому ми будемо зараз молитися, і Віталій поведе в молитві.
Боже святий, ми щиро Тобі дякуємо за Твою благість, милість, любов, турботу про нас.
Господь, слава Тобі! Господь, хвала Тобі!
Ми дякуємо Тобі за ту жертву, яку Ти приніс за Сина Твого Ісуса Христа.
Господь, подяка Тобі! Амінь, Господь.
Господи, і Тобою ми освячуємось, Господи.
Амінь, Господь.
Ціною Твоєї крові сьогодні ми маємо спасіння і цю велику радість називатися Твоїми дітьми.
Так, Господь. Хвала Тобі, Господь. Хвала Тобі, Господь.
Боже, я прошу, благослови, щоб ми були дієві, щоб ми розуміли, мали цю чутливість до Тебе, до Твого Духа і розуміли, що і де треба сказати, як треба себе повести, як ми можемо сьогодні послужити своєму ближньому.
Благослови. Так, Господь. Благослови. Так, Господь, допоможи нам, Господи, розуміти це.
Боже, я молю Тебе за кожного, хто зараз дивиться цю молитву, приймає участь в цій молитві. Благослови і вже сьогодні покажи, Господи, яку дію треба зробити, щоб комусь послужити.
Так, Господь, благослови. В ім'я Ісуса Христа, Господь, дай відповідь сьогодні.
Господи, приведи на пам'ять якусь людину, можливо, це хтось з родичів, з друзів, з співробітників, приведи того, за кого треба помолитися, можливо.
Так, Господь. Алілуя, так, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Господи, благослови, щоб ми були дієві і щоб ми відчули цей смак практичного служіння, відчули цей смак поширення Євангелія.
Алілуя, Так, Господь. Так, Господь.
Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Господь, ми молимо, Боже, за кожного.
Боже, і ми віримо, ми переконані, що зміни прийдуть в нашу країну, коли весь народ України, коли всі люди, вони прославлять Тебе, вони прийдуть до Тебе, Господь.
В ім'я Ісуса Христа, хто молиться, Господь. В ім'я Ісуса Христа, хто дивиться, Господь. Так, Господь. Ми молимо за ці зміни, Господь, і ми молимо за пробудження в нашій країні, Господь.
Ми молимо і просимо Тебе, благослови. Благослови, щоб Євангеліє проповідувалось по всій Україні, щоб кожна людина в Україні почула Твоє Слово.
Благослови, Господь. Благослови, Господь. В ім'я Ісуса Христа.
Боже, ми особливо сильно молимо Тебе сьогодні за наше військо, за кожного військового, солдата, сержанта, офіцера.
Так, Господь. Так, Господь, ми молимо за кожного військового в ім'я Ісуса Христа, за наших друзів, які воюють, Господь, захисти, збережи в ім'я Ісуса Христа, дай сили, Господь, в ім'я Ісуса Христа, постав охорону над ними, Боже.
Боже, благослови, збережи життя, захисти, Господи. Дай потрібну сміливість, дай потрібну мудрість, дай потрібну обачливість, Господи, благослови. Благослови командирів і давай їм мудрі рішення, Господи, правильні рішення, щоб вони, Господи, пильнували за збереження життя солдатів.
Так, Господь, так, Господь,
Боже, ми молимо Тебе про це.
так, Господь, молимо про це.
Благослови, щоб в нашій армії були зміни, позитивні зміни, Господи, щоб через це також прославлялось Твоє ім'я.
Так, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Боже, ми молимо Тебе за керманича нашої країни, за президента, всіх керівників всіх ланок, міністрів, Господи, від парламенту до самого маленького села, до голови села.
Так, Господь. Так, Господь, в ім'я Ісуса Христа, о Боже, поможи, Господь, і благослови, дай мудрості.
Дай мудрості, дай мати Твій страх, дай розум Твій, Господи.
Так, Господь, так, Господь.
Благослови, щоб приймались ті рішення, які будуть прославляти Тебе, Господи.
Амінь, Господь.
А всяке нечестя, всяке беззаконня нехай піде в ім'я Ісуса Христа з нашої країни. Ми молимо і просимо Тебе про це, Господь.
Амінь, Господь.
Благослови. Ми віримо в те, що перемога від Тебе, Господь.
Благослови. Так, Господь.
Ми віримо, що процвітання воно від Тебе.
Так, амінь.
І ми молимо Тебе про це, Господи. Ми довіряємо Тобі і любимо Тебе, Господь.
Амінь.
В цей ранок ми щиро Тобі дякуємо і прославляємо Твоє святе імення.
Так, Господь. Дякую Тобі, Господь. Слава Тобі, Боже.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дякуємо, Віталій, що ти з нами, що ти, до речі, Віталій буде служити на регіональній молодіжній конференції в Краснограді в суботу. Тому також будемо молитися за помазання, щоб Бог давав ті слова, які для нашої молоді, які для нас. А ми віримо в це, що буде помазання. І ми знаємо, що Бог, Він дає своє помазання. І ми дякуємо тобі, що ти взагалі, що такі люди є на цій планеті.
Дякую за запрошення.
<laughs> На цій планеті Земля, тому що <laughs> слава Богу, за все слава Богу, і ми прославляємо Бога за те, що Бог, Він кличе кожного до служіння.
Слава Богу! За все слава Богу. Це Його благодать.
І ми хочемо разом з вами просто підняти руки і сказати славну молитву благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.